Вітаю, друже. Спершу чума, що охопила Ярнам, здалась мені чимось на кшталт лікантропії. Я неодноразово бачив таке раніше. Укус чи подряпина, зараження і подальше перетворення людини на вовкоподібного монстра. Та згодом я став припускати дещо інше, так би мовити, позаземне походження напасті. На цю думку мене наштовхнуло створіння, що зустрілось мені в одному з темних провулків Соборного округу. Воно разюче відрізнялось від всього, що я зустрічав тут раніше. Блідосиній, людиноподібний монстр з багатьма щупальцями замість рота. Він схопив мисливицю і за допомогою відростка, що раптом з'явився з голови, намагався висмоктати її мозок. Мізковисмоктувач став першим натяком на так званих прадавніх, еволюційно вищих, недосяжних людському розумінню створінь, контакт з якими і призвів до падіння Ярнама. Як би важко не було уявити, та колись мізковисмоктувачі були людьми, можливо, простими піддослідними. Та й я більше схильний думати, що членами так званого хору, найвищої касти церкви зцілення, що пожертвувала усім заради пізнання істини прадавніх та можливості еволюціонувати до рівня вищих створінь. Та пройшовши всі жахливі нелюдські експерименти, вони таки не змогли вийти на їх рівень, а лиш стали чимось віддалено схожим на тих таємничих створінь, жахливими монстрами, що все ще, можливо, десь на рівні інстинктів, прагнуть так званого повного просвітлення, і саме тому так палко жадають поживитись мізками. Основна ціль чудовиська – міцно схопити жертву, пробити своїм щупом відростком череп і висмоктати мозок. Вони ховаються в темряві, вичікують і несподівано нападають. Та деяким з цих створінь не потрібно розраховувати на елемент несподіванки. Незважаючи на неповну еволюцію в прадавнього, вони все ж мають частину містичної сили космосу і здатні на деякий час скувати здобич, отримуючи вдосталь часу, аби затиснути її в смертельних обіймах. При зустрічі з мізковисмоктувачем мисливцю потрібно пам'ятати про слабкість цих створінь до блискавки, вогню та колючих атак і остерігатись темних закутків.